Ура! Час розважатися, друзі! Хто готовий побачити великий святковий концерт? Ну, це пізніше. А зараз репетируємо оплески. Отже, Анжела!
Дякую, дякую. А тепер, друзі, я виконую для вас пісню, яку мені співала моя бабуся, коли я була ще маленькою. Під Новий рік я хочу лише одного. Ось чому Різдво так люблю я дарунки,
Отак!
цілунки, радісні пісні.
Ага! Це ж свято!
Та декого я б не взяла у клуб.
Кого ж?
Оленів. Олені! Знову цей туп-туп! Знову цей туп-туп! Моркву всю поїли, снігу наносили! Олені жахливі!
Геть зі сцени!
О, ні! Чому десь пожежа?
Твій спів гірший за каркання ворони. Глузій у моєму клубі? Ану, покажися, поки я не виштовхав тебе. Вибач, Анджело, мені так прикро.
Тоді чому ти танцюєш гусеницю?
Гусеницям теж буває прикро. Том. Бен. Анджела. Джинджер. Хенк. Балакучий Том і друзі.
Анджело, чому ти так засмутилася? Це був лише глузій.
Ні, Томе, річ не тільки в цьому. Усе складніше. Я згадала інший час, коли з мене глузували. Олені жахливі! Снігу наносили! Снігу наносили!
Геть зі сцени! Твій спів гірший за каркання ворони.
О? А? Хто так робить? Хто сміється з милої дівчинки, яка співає різдвяну пісню?
Тож двері на замку всі тут лишились ми. Я був на сцені, а отже це не я. Тому...
Тому це означає, що глузій хтось із вас?
О, це мій новий рингтон.
Я просто шокований і вражений тим, що хтось глузував з Анджели.
А дарма, враховуючи, що глузій – це ти.
Ой, вибачте.
Пошук в інтернеті зі словами «Том» і «глузій» показують, що ти, Томе, отримав не одне, не два, а три покарання в школі за глузування.
І один з випадків був на різдвяному концерті.
Томе, ти глузував? Як ти міг?
Це було дуже давно. Я був молодий, прагнув уваги. Я не припиняв розмовляти. Я постійно базікав, не міг закрити рот. Я базікав, і базікав, і базікав, і базікав, і базікав, і...
Томе!
Так от, я був зовсім іншим. Ясно? Я б ні за що не глузував з Анджели.
Ох, так хотілося б тобі вірити.
Повір! Анджело, почекай! Я маю знайти справжнього глузія й очистити своє ім'я.
На щастя, я знаю все про розгадування таємниць завдяки улюбленому серіалу «Професор Слідопит і констебль Ларі».
Знаєте той серіал, в якому всі розмовляють англійськими кліше, щоб бути розумниками?
Безперечно, старий.
Не виконавши жодної роботи детектива, окрім як надіти капелюх, а він мені подобається, я постановляю з краплиною впевненості, що глузій це Бен. Якщо це твоє справжнє ім'я.
Ти зовсім не розумієш, що робиш, так?
Запитання тут ставлю я.
Так, професор Слідопит ставитиме запитання.
Бене, це правда, що ти недавно розробив застосунок під назвою Глузувалка?
О, то он у чому річ.
Ну так, це правда, але ж...
І що ж він робить?
Ну, він глузує.
Ага, тобто ага, по-британськи.
Пампушки.
Це був не я. Я його придумав для того, щоб навчитися не зважати на глузування, коли виступаю на сцені. Дивіться зараз. Ага. Чому магніти виграють конкурси краси? Тому що вони дуже притягують.
Фу, твої жарти жахливі. Фу, знайди роботу, ти жахливий.
Джинджере, ти глузуєш?
Ой.
Гадайте, це я глузував з Анджели.
Ну, тобі подобається глузувати, так, інспекторе Томе?
Джинджер, звісно, це ж так очевидно.
Це був не я, і я вам доведу. Хенку, можна тебе дещо запитати? Ти ходиш уві сні, так?
Звісно, щоночі.
І коли ти ходиш уві сні, ти кричиш на будь-кого, хто на твоєму шляху?
А вже ж?
А що тобі сподобалося у виступі Анджели?
Я не знаю, я заснув. А, пампушки!
О, це безглуздя! Томе, твоє розслідування взагалі ні до чого не довело. І ти єдиний, хто раніше глузував на концерті. Тому, як на мене, ти винний.
Прошу, Анджело, ти маєш мені повірити. Я б з тебе не глузував.
Винен.
Анджела – це найдивовижніша особистість, яку я коли-небудь зустрічав. Якщо вона вважатиме мене глузієм, то ніколи не закохає. Гадаєте, я закоханий в Анджелу? Оближте! Отже, я вважаю, що... Слухай, я знаю, що ми застрягли, але я обіцяю, що ми його знайдемо якось.
О, коли професор слідопит застряє, то вони з констеблем Ларі завжди роблять дві речі. П'ють чашечку чаю і повертаються на місце злочину.
О, це неймовірно смачно. Як слуга корони, я вимагаю записи з камери спостереження на репетиції Анджели.
А вже ж, ідіть за мною.
Ага, наблизьте, якщо ваша ласка.
Наближаємо, збільшуємо.
Постарайтеся.
Так.
Ага! Хенку! Здається, я знаю, хто наш глузій.
Блискуча робота, інспекторе.
О, так.
Глянь на нього, зображує людину-бігуна.
О, так, у мене різні рухи під різний настрій. Зараз я здивований і трохи голодний.
Я зібрав усіх вас на місці злочину, щоб викрити не тільки того, хто глузував з Анджели сьогодні, а й того, хто глузував з неї ще тоді, у садочку. Оскільки, як розумієте, ці два глузії насправді одна людина.
Ой, вибачте, я поставлю на вібрацію.
Оті бісквіти, які ви називаєте печивом, усе доведуть.
Чекайте, а це хто?
Не рухатися!
Слухаюся.
Ага, я знав. Леді та джентльмени, дозвольте представити глузія.
Санта?
Хо-хо-хо, винен в усьому.
Я так і знала. Тобто я не знала, але здогадувалась.
Що? Санта? А чому ти глузував з Анджели?
А ви прислухалися до слів її пісні?
Моркву всю поїли, снігу наносили, олені жахливі.
Ну, добре. Може, якщо їх послухати окремо, то вони можуть злегка прозвучати проти оленів. Вибачте.
Стій, Томе, як ти здогадався, що це Санта?
Що ж, поміркуймо. Всі двері були замкнені, а отже глузію треба було знайти інший вхід у клуб, наприклад, димохід.
О, ось тут є димохід.
Так, не відволікайся, друже.
А як щодо голосу робота?
Ти про цей голос? Хо-хо, звичайний гаджет ельфи подарували. О, вибач, що я глузував, Анджело.
Важливо те, що ми розгадали цю таємницю. Тепер ми знаємо напевне, що я ніколи, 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 ніколи не образив би Анджелу.
Ніколи.
Добре. Ну що, ти готова виступити на святковому концерті?
Ага.
Це було Різдво найкраще, що буває у житті, те, яке ти хотів.
Ну, сьогодні святвечір, бро. Скажеш їй про свої почуття.
<laughs> Що? Тобто, я вважаю, що вона чудова і порядна громадянка і.
Томе, я Санта Клаус, я знаю, коли ти спиш, знаю, коли не спиш, і знаю, коли обманюєш.
Ні, я. О, привіт, Анджело, привіт.
Я така рада, що можу знову виступати. І все завдяки тобі, Том. Я дещо тобі принесла.
Справді, о, це не обов'язково.
І я думаю, що це покаже, наскільки ти мені дорогий. Ой, мені час.
Оу, просто друзі назавжди. А, можна було й без слова «просто». Хе.
А тепер танці! Йоу!